Вітаю, друзі! 9 липня. Піхота відсутня. В Україні масштаби дезертирства залишаються на високому, дуже високому рівні. Про це пише ветеран Збройних сил України, журналіст Володимир Бойко. За перше півріччя поточного року зареєстровано 107 тисяч 672 нових кримінальних провадження за статтями 407 і 408 Кримінального кодексу України. Самовільне залишення військової частини СЗЧ або місця служби, дезертирство. Це становить по 16-20 тисяч справ щомісяця. Можете уявити собі? Тобто людолови бусифікують людей, ловлять на вулиці, відправляють на фронт, ті тікають, кримінальні справи, дезертирство. Бойко нагадує, що з початку російського вторгнення загалом було відкрито 230 тисяч 804 таких провадження. Тобто лише за 2025 рік відкрито понад 46% від загального обсягу справ за самовільне залишення частини СЗЧ. Реальна ж картина набагато гірша, оскільки до жовтня 2024 року ДБР систематично відмовлялась вносити до ЄРДР відомості про факти самовільного залишення частини або місця служби. І командирам військових частин навіть доводилося оскаржувати бездіяльних слідчих в суді, пише журналіст. При цьому, за наведеними Бойком даними, ніхто дезертирів не розшукує, а зареєстрували та й все. За перші 6 місяців 2025 року підозру в самовільному залишенні частини було вручено лише у 3538 випадках. Це 3,3% від кількості зареєстрованих проваджень. За цей самий період на військову службу повернулось лише 1807 дезертирів, це 1,7%. Саме скільки клопотань про звільнення від кримінальної відповідальності було передано до суду. Ще 1079 проваджень, це 1%, було скеровано до суду з обвинувальними актами. Решта 97,3% справ припадає пилом в архівах. Розслідувати такий обсяг справ силами ДБР просто неможливо, зазначає Володимир Бойко. Також, за його словами, дезертирів перестали виключати зі списків особового складу, що створює ілюзію укомплектованості частин. Тобто, де-факто в частині менше 50% особового складу, а де юре на папері за 70%. У результаті сьогодні в Збройних силах України відсутня піхота повністю. Піхота або в бігах, або в госпіталях, або на кладовищі, зазначає Бойко. За його підрахунками, реально на лінії бойового зіткнення перебуває від 30 до 50 тисяч військовослужбовців. Здебільшого оператори БПЛА. Наслідки всього дуже легко передбачити, додає він. І прямо натякає, що обвал фронту може трапитись будь-якої хвилини. Причини ситуації журналіст вбачає, і я з ним абсолютно згоден, у демонстративному ухиленні від мобілізації придворних байкарів на кшталт Стерненка, Лещенка, Бігуса, Лаченкова, Лачена, дітей Стефанчука, Порошенка, Наталки Мосейчук, Іванова, того, який блогер типа з Ісландії, і їм подібних. Та в масовому шабунінгу, коли десятки тисяч Шабуніних, Вакарчуків, Кіпіані та інших Жаданів фіктивно числяться на службі, але не виконують службових обов'язків. На фронті ніхто ж не хоче помирати заради того, щоб капітан Збройних сил України Вакарчук їздив з концертами за кордоном. Сержант Національної гвардії України Жадан виступав на корпоративах або відкритті футбольного конгресу. Військовозобов'язаний Стерненко чи Лачен купували елітну нерухомість, а Лещенко розважався в нічних клубах в ролі діджея, вважає Бойко. І я абсолютно поділяю його точку зору.
Крім того, Бойко називає другою проблемою відсутність правопорядку в ЗСУ після ліквідації військової юстиції, тобто військової прокуратури. Хочу нагадати, що військову прокуратуру ліквідовано за ініціативою воєнного прокурора Віктора Чумака і генерального прокурора Рябошапки, яких призначив правильно президент Володимир Зеленський. Тільки став президентом, призначив цих двох керувати прокуратурою, і вони ліквідували воєнну прокуратуру. Воєнну прокуратуру. І злочини, скоєні на фронті, на лінії, в запіллі близькому, розслідувати нікому. Супроводжувати розслідування нікому. Повний правовий хаос створили перед великим вторгненням Рябошапка і Чумак. І тут треба ще було б, і це обов'язково ми зробимо з часом, вивчити детально. Вони це зробили як корисні ідіоти чи за завданням? Якщо за завданням, то чиїм? Кремля. Бо тільки Кремлю вигідний цей хаос, оце все, що відбувається, і так далі, і так далі. А вивчаючи біографії Віктора Чумака і Рябошапки, знайти тих серед їхнього оточення і патронів, хто співпрацював з Кремлем, абсолютно легко. Тому, як бачимо, фронт валиться, але фронт валиться через масове дезертирство, яке породили і яке фактично підштовхують, і яке підкормлюють, підживлюють зелені_гниди. Зелені_гниди, які працюють над знищенням української держави і утилізацією українського народу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.